Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Алкоголізм посідає одне з головних місць серед причин вчинення умисних убивств. Поведінка людини, яка перебуває у стані сп'яніння, майже завжди обумовлена не лише безпосереднім впливом алкоголю, а й іншими факторами, пов'язаними з вихованням, психологією та моральністю. Як правило, побутове п'янство, як і хронічний алкоголізм і алкогольна деградація особи часто обумовлюють вчинення злочинів, в тому числі і умисних убивств. Я вбив двох людей. Саме таке повідомлення надійшло на лінію 102 Монастириського відділу поліції. Невідомий представився та назвав адресу, за якою скоїв вбивство. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Як вдалося з'ясувати поліцейським, він перебував на обліку у лікаря-нарколога, який часто діагностували йому власне алкогольну залежність. Десь власне ця алкогольна залежність переросла, можливо, психічне захворювання.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого відділу поліції Ярослава Поборинного, злочин стався вночі в селі Гончарівка. Вбивця з місця злочину не тікав, а сидів у своїй кімнаті. 30-річний чоловік перерізав шию своїм родичам, дідові та бабі.
Вибив двері і він почав злапав мене за руку. Ну, я його повалив на землю і вчинив удари по шиї, два удари по шиї.
На запитання правоохоронців, чому так вчинив, заявив, що дід мав чорну силу і порушував його спокій. Убивця проживав зі старенькими в одній хаті, а в літній кухні мешкала його мама з відчимом. Син сам прийшов до них, сказав про вчинок і попросив викликати поліцію. Молодик перебуває на обліку в наркодиспансері, лікується від алкоголізму. Окрім того, чоловіка під час проходження строкової служби в армії сильно побили, і він повернувся звідти інвалідом третьої групи.
Знаряддя вбивства знайшли у кімнаті. Це невеличка сокира та ніж. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
На сьогоднішній день призначені психологічна експертиза, яка власне і встановить адекватність його дій під час скоєння цього злочину.
За даними ООН, в Україні сьогодні майже 1 800 000 переселенців з Криму та Донбасу. Тікаючи від війни, люди залишили власні домівки і просили притулку, де змогли. Як живеться їм у чужих стінах і з якими проблемами стикнулися ті, хто прихистив біженців, про це далі у сюжеті. Більш як 2 роки тому невідомі особи без будь-яких на то прав і повноважень заселили жителів Донеччини, Луганщини та Криму у санаторій «Джерело», що в столичній Пущі Водиці. Спочатку думалося, що це тимчасово, поки не владнаються формальності зі статутом, грошовим утриманням і не вирішиться питання з місцем постійного мешкання переселенців. Особи, які заселяли, уже зникли з пансіонату, а переселенці і дотепер бідують тут.
Всі дії, які від нас залежали і що ми повинні були зробити по надання допомоги, по оформленню пенсій, по оформленню соціальних якихось виплат, це все зроблено, медичне супроводження забезпечено цих мешканців. Діти всі, які там знаходяться, вони всі під наглядом, всі ходять до шкіл та садочків.
Багато хто знайшов роботу, перебрався жити до інших регіонів. Проте більше 200 переселенців так і залишилися у санаторії на пташиних правах. Адміністрація району інформувала переселенців під час особистих зустрічей, проводячи прес-конференції, круглі столи, залишити їх у Києві назавжди можливості немає.
Ми неодноразово пропонували переселення в інші місця, які пристосовані для цих цілей. На жаль, місто Київ не передбачене для прийняття переселенців, і в нас ні в районі, ні в місті нема місць, куди б ми могли переселити цих людей. Тому неодноразово пропонувались місця для їх переїзду, але ці місця не влаштовують їх. Ми організовували навіть з міською службою надзвичайних ситуацій, організовували таку ознайомчу поїздку до Кривого Рогу. Це однозначно було не прийнято. Там до теперішнього дня продовжується ну, така неконтрольована міграція.
Пансіонат «Джерело» поступово руйнується і стає непридатним для проживання. Будівля обвалюється, майно закладу розікрали і розламали, труби проржавіли і протікають. Сміття не вивозять роками. У захаращених підвалах снують щурі. Взимку люди ледь не померзли без опалення.
Газ отключен уже больше года.
Газ отключен, не дают. Отопления не было.
Отключили.
А газ, это же, понимаете, тепло, которое зимой. И вот мы почему молимся на электричество, потому что это еще не только свет, пища, да, это еще тепло. А у нас детей очень много. Замерзнуть взрослым еще тоже плохо, но детям особенно.
Благоустроєм, ремонтом та безпекою в пансіонаті повинен займатися власник, бо на ньому вся відповідальність. Утім, представників власника, так звана охорона поселення біженців, на територію не пускає. Заправляють на місці невідомі, деякі з них тут навіть не живуть, тому й зацікавлені в хаосі.
Кто осуществляет охрану?
За эти 2 года, которые я живу, <clears throat> и мы сами организовывались, мужчины в основном на ресепшене сидели, следили за входом-выходом.
Территория
Даже милиция один раз нас охраняла, то есть участковые. Вот. Несколько раз сменяют друг друга так называемые силы АТО, то есть отставники или реабилитаторы, которые здесь на реабилитации после АТО. Вот. Сейчас, по-моему, называется «Слава Украине» этот батальон. Вот. Немножко у них ротация, не всегда одни и те же, новые приходят, меняются, но в основном нам уже более-менее знакомые люди, хотя мы никто их документы не смотрел.
Ситуацію навколо санаторію «Джерело» прокоментував начальник районної поліції.
Есть определенные вызовы, которые касаются как конфликтов между беженцами, так и между людьми, которых беженцы пригласили в качестве охраны этих помещений. Я хочу подчеркнуть, что те люди, которые находятся там в настоящее время и выполняют, условно выполняют, подчеркиваю, функции охраны, зашли туда по приглашению самих беженцев. В настоящее время, в связи с тем, что у нас действительно сейчас есть коллективное заявление, мы рассматриваем это заявление, предпринимаем усилия для того, чтобы установить все-таки, скажем так, основания пребывания этих лиц в пансионате «Джерело».
Переселенцям, які стали заручниками ситуації, потрібен конструктивний діалог із власником пансіонату.
Я бачу вихід з цього тільки один: там повинен туди повернутись власник і забезпечити якийсь порядок там в цьому пансіонаті. Це вже розуміють, ми постійно зустрічаємося з представниками людей, які там знаходяться, і вони вже також це розуміють і також вже готові до такого кроку. Представники власника зараз проводять переговори з Державною службою охорони. Я думаю, найближчим часом нам вдасться завести туди Державну службу охорони і установити якийсь порядок, який там повинен бути.
Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. Служба охорони "Статус", статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус", ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус — зірка вашої безпеки. Сіріус — зірка України.